Я хочу записати подяку. Мене просто попросила людина, яка прислала гуманітарну допомогу аж з Лондона. Неодноразово вже це гуманітарна допомога, за що я дуже вдячний цій людині. Але одне в неї прохання, будь ласка, вона попросила, щоб я записав відео людині, яка теж долучається завжди там до допомоги. Шановний Олексій, в знак вдячності за вашу сумлінну, вибачте, і добросовісну працю, цей увесь вміст коробки, там декілька коробок було, належить особисто тобі, плюс Володимиру. Ну, я не знаю, кому Володимиру. Явно ж не Райхельгаузу, навірно. Так що просто мені. Зроби, будь ласка, це жарт, якщо що. Зроби, будь ласка, тобі теж, тут про тебе теж мова йде. Блін, почув, прийдеться ділитися тепер. Зроби, будь ласка, відео, скажи дякую Саші з Херсона. Мені не треба, я знаю. А з повагою, Людмила, хай Бог оберігає тебе. Людочка, тобі не просто подяка, тобі взагалі низький уклін, тим паче, що в цій коробці навіть ліки для мене є, за що я тобі просто безмежно вдячний, просто за людяність. Олександру з Херсона окрема подяка, тому що вміст коробок, які їдуть, вже поїхали, в принципі, хлопцям, це безцінні. Просто видно, що там просто з душою і серцем все це збиралося, з любов'ю, з думками, що саме необхідне хлопцям. Стосовно коробки мені, я дуже вдячний, але ж, ну, ти ж знаєш, сам же ж я і себе на себе не потрачу. Естественно ж, прибіжить татаро-монгольське іго під названням «Волонтерська сімка», з якою ми спілкуємось, товаришуємо, підтримуємо зв'язок, як би там деякі внутрішні наші гниди не хотіли б нас би залякати, розсварити, все одно ми залишаємося людьми і залишаємося друзями. Так що я чесно поділю між усіма 80 на 20, ну, як і положено, по демократичному. Тому дякую за підтримку, за допомогу. Людочка, я відзвітував. Саші з Херсону вам велика подяка. За оріхи це окрема подяка. Дуже, до речі, смачні домашні горіхи. Все. Дякую.